Як поповнити USDT, якщо карта заблокована? Друзі, тобто через P2P ви купляєте USDT з картки, але є можливість поповнювати, є спеціальні банкомати, але там більше комісія, є спеціальні обмінники, як в Україні, так і за кордоном знаходяться. Ви просто приносите готівку і вам перекидують на ваш гаманець USDT. Тобто ви приносите в доларах, отримуєте в USDT. Курс може бути різним, бо USDT сьогодні може стоїти одну суму, завтра іншу. Тобто завжди є варіант А, Б, С і більше. Тобто завжди є як поповнити, як вивести. Тобто можна отримати і квартири, і машини. В слідуючому відео розкажу, відповім на питання. Можна отримати USDT, можна навпаки за USDT отримати готівку і не ганяючи це все по картам, друзі. Більш детальна інформація, як це все робиться, можете задавати питання. Хто хоче навчитися USDT заробляти, в мене група «Завжди вигідний курс». Телефон в шапці профіля. Пишіть, друзі, будемо працювати. Всім пока.